Триває проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом», сто один і вісім еф ем. В студії працює Віктор Мозлевський. Також запрошую до найближчих двадцяти хвилин роботи з нами Наталію Савраську, організаторку громадської організації «Просвітницька асоціація ДОВІРА». Я все розкажу, всі ваші регалії, так, які, які ви мені надіслали.
Добре, дякую.
Лікар-гінеколог, терапевт, клінічний психолог, сексолог, військовий психолог, волонтерка. Та також у нас в студії Тетяна Коновалюк, сімейний психолог, сексолог, військовий психолог і теж співорганізатор громадської організації «Просвітницька асоціація ДОВІРА». Ми сьогодні будемо говорити про тему, про яку всі думають, але про яку не дуже хочуть говорити, або соромляться, або якось незручно про це говорити. Але сьогодні наша тема сексуальне здоров'я та реабілітація. І, до речі, поки я не готувався до цієї теми, я не розумів, наскільки вона дійсно важлива, особливо питання реабілітації під час війни в Україні. І е, спочатку давайте, не дарма я сказав про Просвітницьку асоціацію «Довіра», громадську організацію, тому що їй лише два місяці, так?
Так.
Як вона зародилася, як вона працює. І розкажіть, будь ласка, про мету. Мету громадської організації, чому вона тільки ось недавно, недавно створена і чим ви зараз займаєтеся?
Так, ми йшли до, до створення організації десь приблизно рік, так, пані Тетяна?
Так.
Е, наша мета – це здійснення та захист прав і свобод, задоволення суспільних, зокрема психологічних, медичних, соціальних, економічних, екологічних, культурних потреб та інтересів. Наші напрямки – це сприяння позитивним перетворенням у суспільстві, сприяння запобігання насильства в сім'ї, проведення просвітницької роботи на збереження сімейних цінностей, популяризація здорового способу життя, надання медичних порад та психологічних інструментів, розвиток медичних методів впливу, сексопатологічних методик, розвиток та створення психологічних інструментів для допомоги військовим та їх сім'ям, адвокація та втілення нормативно-правових актів щодо забезпечення суспільного розвитку, сприяти забезпеченню прав дітей та молоді у своєму становленні, сприяти профілактиці СНІДу, туберкульозу, алкоголізму та наркоманії, сприяти економічному розвитку суспільства, зокрема сприяння розвитку приватного, публічного та соціального підприємництва, розвиток та популяризація неформальної освіти та туризму.
Ну, ключове слово в назві – це довіра.
Так.
Її зараз не вистачає в родинах, в сучасному суспільстві. От не дарма ви поставили це слово на передній план.
Так, ми зважували досить великий проміжок часу, як ми можемо назвати цю організацію. І коли ми прийшли реєструвати її, в центр реєстрації громадських організацій, там теж була пані Наталія, вона така каже, ну зараз я подивлюся, чи є така назва взагалі десь у нас на Україні.
Угу.
Вона така здивована, каже, ні, немає, от такої немає.
Немає.
Да.
Хоча нібито вона...
Ну, таке слово на слуху, але ніхто не застосував його.
Угу.
Тому що, ну, з довіри починається все. Взаємостосунки, взаємовідносини, спілкування починається з довіри. Тому довіра – це найпершим аспектом, якби є в подальшому розвиток люб-, ну, звичайних любих взаємовідносин.
Будь-яких стосунків. Ну, взагалі-то, я розумію, що ви, хоча і створювали цю громадську організацію, так, Просвітницька асоціація «Довіра», але ви не єдині члени цієї громадської організації. Скільки зараз там перебуває членів і хто туди взагалі входить?
Ну, засновниками є Наталія Саврацька, Тетяна Коновалюк та Маргарита Кустош, а також наша команда однодумців.
Угу. Е, сьогодні ви пропонуєте психологічну допомогу ветеранам, так, їхнім дружинам та сім'ям.
Так.
У нас іде акцент на війну, так, ми розуміємо, що це важливо зараз допомагати нашим ветеранам, допомагати всім е, учасникам Збройних сил України. В чому полягає психологічна допомога? В чому іде найбільша проблема? Які практичні поради ви даєте своїм клієнтам?
Ну, допомога ґрунтується та надається залежно від запиту. Ми говоримо, ну, про психологічні травми, про біль, про стими, про зміну поведінки, про спогади, про комунікацію в парі, комунікацію взагалі у суспільстві, у цивільному і військовому світі, так як, на, на жаль, в нас зараз є дуже актуальна тема того військового спілкування, яке переноситься у інтеграцію в соціумі.
Які, з якими, з якими запитами? Угу.
Тому на, в першу чергу надається допомога якби на такі запити, ну і, звичайно, на індивідуальні запити людей.
Угу. Як війна вплинула на інтимні стосунки в сім'ях?
Під час війни,
А вплинула ж.
Вплинула.
Вплинула. І дуже серйозно вплинула.
звичайно, да, просто напередодні Дня сексуального здоров'я, четвертого вересня, тому ми до вас прийшли на ефір третього, щоб висвітлити цю тему.
четвертого вересня.
Всесвітня організація охорони здоров'я в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році вона заснувала ось такий день сексуального здоров'я, яке включає в себе багато аспектів. І вже відходячи навіть від цього визначення, ми і далі продовжуємо свою якби думку нашій громадській організації. Тобто сексуальне здоров'я має своє як то правило, як говорять.
Угу.
Це комплекс соматичних, емоційних, інтелектуальних і соціальних аспектів життя людини, що позитивно збагачують особистість, підвищують комунікабельність людини та її здатність до любові. Також це стан фізичного, психічного, соціального благополуччя, пов'язаного із сексуальністю, можливість отримувати самому та приносити задоволення партнеру. Також це безпечний секс, без примусу та насилля.
Також це свобода від страху, почуття сорому та провини, факторів, які пригнічують сексуальну реакцію, порушують сексуальні взаємини, відсутність захворювань, станів чи розладів, які заважають здійсненню сексуальної функції. Від чого це залежить? Перш за все, це має бути доступ до якісної інформації про секс і сексуальність. Це має бути відкритися, говоритися відкрито, не приховуватися ніякі аспекти. Знання про ризики і наслідки незахищеного статевого акту. Можливість отримати доступ до послуг сексуального здоров'я. Тобто ось ми започаткували цю організацію, і ми надаємо послуги, які пов'язані з сексуальним здоров'ям. Вони можуть прийти до нас, потребуючи їхні родини, воїни, привести дітей, тому що це об'єднує, це в сім'ї проблема. І ми їм надамо зі всіх сторін допомогу.
Угу.
Як на рівні лікаря, так на рівні психолога, так на рівні консультування.
Угу.
Ем, наша ціль така, щоб е, підтримка у питаннях сексуального здоров'я була доступна для кожного. І щоб ця інформація була заснована на фактах.
З вашої, з вашої практики, так? З вашої практики, як вплинула війна на інтимні стосунки? В чому зараз найголовніші проблеми в родинах між партнерами?
Ну, е, в першу чергу, це якщо у пари або в родини, або, наприклад, навіть є цивільні шлюби, тобто це пара, да, або сім'я, будемо розглядати, так, не вміли люди спілкуватися до того, бачити один одного, чути в побутових <clears throat> сферах, говорити про свої бажання, потреби взагалі, то їм буде дуже важко відновити навіть сексуальні стосунки, аніж комунікацію. От. Сексуальні стосунки є, як би можна сказати, не найголовнішим, що може бути, але є не останнім аспектом у житті людини. От. І тоді, коли емоційна близькість не підкріплюється фізичною близькістю, так, люди живуть, але вони з часом можуть також віддалятися. І якщо, наприклад, знову ж таки візьмемо аспект тільки інтимної близькості, так, довготривалі ці стосунки не бувають. Тому в першу чергу ми говоримо над комунікацією, над довірою і на відновленням все ж таки близькості емоційної і взагалі фізичної потім.
Коли людина е, має розуміти, що їй потрібно звернутися до фахівця? Коли настає оцей період, що самі не впораються, потрібно ті люди, які на високому рівні знають, що потрібно робити. Коли настає оцей час?
Так, сьогодні ми багато говоримо про а, психологічні трансформації, які стаються з людьми, з українцями під час війни. І війна може змінити не лише душу, а й тіло.
Е, є поранення, отримані військовослужбовцями під час бойових дій, впливають не просто на їх фізичний стан, але і на ті стосунки, які є у них в сім'ї і були у них в сім'ї. Це прийняття цих травм, це розмова про них, але це не жалість.
Угу.
Ми завжди з пані Тетяною говоримо на своїх сеансах, не можна жаліти, треба розуміти. Має бути розуміння і довіра.
Може бути підтримка, може бути турбота, але ні в якому разі не жалість, тому що це е, жалість робить бездієвою людину потім.
Ну, і вона, можливо, принижує трохи її чоловік.
Так, так, так,
Так, так, звичайно,
Якась вона
ображає,
да, да.
ображає, ображає, та,
ображає.
Угу.
дякую.
Військові і їхні партнери звикають до нового тіла, вчаться заново налагоджувати інтимні стосунки, пристосовуються, хтось експериментує, хтось десь починає занадто форсувати події, бо, бо знає, що у них раніше було по одному, а зараз по, по тому не виходить, треба експериментувати і знаходити інші шляхи вирішення тієї чи іншої ситуації, яку він бачить в цьому плані.
Угу. Угу.
Але відмовлятися від сексу взагалі не можна.
Це більше виклик для чоловіка чи дружини? Чи це для обох виклик?
Це для обох виклик. Е, якщо дружина хоче допомогти чоловікові, вона старається, вона турбується, вона доносить йому інформацію для того, щоб підготувати його. Відповідно, чоловік, який хоче зберегти сім'ю і стосунки, відповідно, приймає, да, приймає деякі аспекти, які він може, які не може, але до того всього, що є ще з тими, да, є ще сором, є ще страх, то те, що не відновиться це на всі сто процентів, як було раніше. Тому що як раніше вже не буде. І оце саме основне прийняття, коли як раніше вже не буде, буде по-іншому.
Угу, угу. Угу.
Може, буде навіть краще, можливо, люди впораються і внесуть в своє інтимне і сексуальне життя більш яскравіші якісь моменти.
Угу.
От, вони навчаться, вони отримають, вони отримають інформацію та навчаться, можливо, навіть користуватися іншими засобами для такого загалом обоє, обох задоволення. От, але як раніше вже не буде. І оце саме основне, оце прийняття треба якби донести до чоловіка або, можливо, навіть і до жінки, тому що жінки також зараз є військовими. І точно так же, як і, ну, всі люди, ми, да, втрачають, наприклад, там кінцівки або, можливо, там є інші ем, оперативні втручання, які потім, да, потребують довготривалого відновлення. І саме основне – це розуміння часу, що відновитися для того, щоб відновитися, а особливо відновити інтимні стосунки, це, ну, це потребує часу і зусиль.
Ми говорили сьогодні про головне слово довіра, а ще ми говоримо про прийняття.
Так.
Прийняття. Дуже важливе слово також під час нашого ефіру.
Угу. Так.
Так, пані Наталя.
Я ем, хочу ще сказати, що ми з Вінницьким міським центром соціальної служби наразі започатковуємо проект із Центром життєстійкості, який буде називатися «Безпека, довіра і сексуальна реабілітація». Він буде проходити в Центрі життєдіяльності безпеки на космонавтів кожний останній четвер місяця.
Яка адреса космонавтів точно?
тридцять.
Космонавтів тридцять.
Прозорий офіс, так, так.
Прозоро офіс. Угу.
Центр життєстійкості кожний останній четвер місяця.
Кожен останній? Угу.
Так, ми з пані Наталією Петрівною Добровольською обговорили це, підписали меморандум про співпрацю з одним і з другим центром і будемо працювати в цьому напрямку.
Тобто в вересні ви вже працюєте?
Да, двадцять шосте вересня це буде перший захід,
Так.
Угу.
куди можуть прийти всі бажаючі і отримати інформацію. Це безкоштовна наша волонтерська допомога.
Угу, супер. А, скажіть, будь ласка, а як краще працювати вам, як фахівцям, а, індивідуально чи все-таки з парою?
Угу. Перше, як є запит.
Угу.
Спочатку може звернутися один з партнерів, тому що другий партнер може ще не дозріти до цього, так? Але то є вже величезна робота, є вже величезний крок. Потім йде довіра, налагодження контакту, налагодження стосунків, і от інший партнер також вже може підтягнутися в цю роботу.
Йому розказали, що все нормально, нічого страшного, треба піти поспілкуватися.
Так, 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 так.
Угу. Розкажіть тепер про фідбеки. Про uh-huh. м, ті, давайте про позитивні, так, про позитивні відгуки від ваших клієнтів, так, які е, співпрацювали з вами і вже є якісь хороші новини від них.
Так, я вам скажу, з якими питаннями приходять.
Угу.
Вони ж йдуть з питаннями, вони ж їх виношують.
Так, так.
Вони ж несуть частиночку своєї душі до нас. Е, це питання може...
І питання збільшується, коли, коли <laughs> вони прийшли з одним питанням, а ще більше.
Е, да, звичайно. Е, да. А потім ми їм кажемо, а може ось так, угу, да, може ще, а може ще ось так, так, може ще ось так.
Так.
Е, найчастіше, чи зможу я так, як раніше?
Угу.
Так. Як вона мене сприймає? Якщо нічого не буде виходити, до кого звертатися?
Угу.
Е, її кохання буде таке ж? Я хочу мати дітей, чи це буде так?
Угу.
Е, я точно знаю, що як раніше не буде, але як буде? Як мені пристосуватися до цього? Е, наші погляди з коханою людиною різні, ми зараз не разом. Що далі? І оці всі питання, вони висвітлюються, вони додаються. Це як букет. Він приходить з одним, з однією квіточкою, а виходить з гарним букетом, а потім приносить нам букет. Я кажу, оце ваш фідбек. <laughs> Ну, десь приблизно ось так це виходить. Ми даємо їм інструменти, вони їх проробляють вдома, вони їх усвідомлюють. І коли у них є спілкування з своєю коханою людиною, Звичайно, це для нас велика радість і наша робота.
Тобто ті люди, які до вас звертаються, вони хочуть змін.
Так.
Так.
Хочуть прийняття, хочуть змін і хочуть працювати над цим, щоб життя в них було краще.
Налаштовані. Так.
Закордонний досвід країн, тому що не одна тільки Україна проходила війну,
Угу.
інші країни теж проходили війни, і теж у них є досвід. Вивчали ви його?
Якраз на цьому етапі ми зараз працюємо. А у нас є проект, який ми не можемо висвітлити наразі з пані Тетяною,
Угу. Ви його готуєте?
щоб ми...
Він в роботі, так.
Так.
Да, да, він в роботі, ми його готуємо, і тільки ми його зробимо, прийдемо до вас, розкажемо.
Добре. Добре, ага, все, це інтригу, тримаємо інтригу, добре.
Так, тримаємо інтригу.
Супер. Тоді, певно, в мене останнє питання про співпрацю, тому що легше робити щось, коли ви, ну, коли співпрацюють з іншими людьми, які теж поділяють е, ваші погляди, так, поділяють м, вашу волонтерську ідею, яку ви робите, так, з ким ви співпрацюєте наразі? З ким ваша громадська організація співпрацює?
Наша громадська організація а, нас підтримує «Джерело надії». Алла Студилко, да, вона наш такий натхненний наставник.
Угу.
Дякуємо, дуже дякуємо. І ось зараз це Вінницький міський центр соціальної служби в особі директора Добровольської Наталії Петрівни. Це дякуємо їм.
А я думаю, що ще буде більше людей, які з вами працюють, і більше організацій,
Та, да, надіємося, дякую.
Так, ми запрошуємо до
які працюють з вами.
Да.
співпраці.
Дякую вам, дякую за те, що ми почали говорити на цю тему, так, напередодні Дня сексуального здоров'я, який четвертого вересня, про те, що ми піднімаємо цю тему, про те, що ви працюєте з людьми на цю тему, так, прошу.
І ще у мене є така теж об'ява завтра, безпосередньо у цей четвертого вересня, у цей день, на Майбороди сімнадцять, медичний центр «Дермаесенс» з дванадцятої до вісімнадцятої години я особисто буду проводити безкоштовне консультування всіх, хто туди прийде з цим питанням.
четвертого вересня. Скористайтеся своєю можливістю.
Так.
Наталя Саврацька, організаторка громадської організації «Просвітницька асоціація «ДОВІРА», лікар-гінеколог, терапевт, клінічний психолог, сексолог, військовий психолог, волонтерка. Та Тетяна Коновалюк, майже те саме, сімейний психолог, сексолог, військовий психолог, волонтерка та організаторка громадської організації «Просвітницька асоціація «ДОВІРА» були у нас сьогодні в ефірі, говорили про сексуальне здоров'я та реабілітацію. І пані Наталя та пані Тетяна пообіцяли, що тільки-тільки проект буде, буде розроблений, і ми обов'язково про нього теж поговоримо у нас в ефірі. Дякую вам, дякую за вашу роботу. А проект «Інсайт» наразі завершується. Зустрінемось вже завтра о цій же порі. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.